дві тисячі двадцять шостий рік для Козерога стане роком внутрішнього дорослішання, чітких рішень та відчутного результату. Це період, коли багато що стає на свої місця, зникають ілюзії, прояснюються цілі, а життя починає рухатися більш усвідомлено. Вітаю вас на каналі! Сьогодні поговоримо про рік, який готує для вас зміни. В цьому році ви ніби переходите на новий рівень відповідальності, не з тиском, а з відчуттям сили та контролю над подіями. На початку року можливе відчуття, що ви аналізуєте усе, що будували раніше. Деякі плани можуть змінитися, а деякі остаточно відпасти. Це не втрати, а очищення простору. Саме в цей час важливо не поспішати, а прислухатися до себе. Інтуїція Козерога у дві тисячі двадцять шостому році буде дуже точною. Чим чеснішими ви будете із собою, тим легше складатимуться обставини. У професійній сфері рік принесе стабільність. Буде поступове та впевнене зростання. Можуть з'явитися нові обов'язки, пропозиції або зміна формату роботи, яка з часом виявиться дуже вигідною. Це буде рік, коли вашу надійність та витримку помітять. Фінансові питання вирівняються, особливо якщо ви діятимете стратегічно, а не імпульсивно. В особистому житті дві тисячі двадцять шостий рік буде про глибину. Поверхневі зв'язки або зникнуть, або трансформуються у щось, у щось серйозніше. Для тих, хто у стосунках, це час зміцнення через чесні розмови, спільні плани, відчуття опори одне в одному. Самотні козероги можуть зустріти людину, з якою буде не гучна романтика, а справжнє відчуття дому та спокою. Протягом року ви помітите, що стаєте менш залежними від чужої думки, що є дуже важливо. З'явиться внутрішній стержень та чітке розуміння, куди та навіщо ви йдете. Це дуже сильна енергія, яка допоможе приймати доленосні рішення без страху. Те, що раніше здавалося складним, у дві тисячі двадцять шостому році почне вирішуватися набагато простіше. А тепер детальніше про кожен місяць. Січень починається з внутрішнього перезавантаження. Ви чітко відчуваєте, що більше не хочете тягнути за собою старі сумніви та зобов'язання. З'являється бажання навести лад не лише у справах, а й у думках. Це місяць спокійного старту, коли важливо не поспішати, а закласти правильний настрій на весь рік.
Лютий принесе більше руху та контактів. Можуть активізуватися розмови, зустрічі, домовленості, які відкриють нові перспективи. Ви станете більш відкритими до обміну ідеями. І саме через спілкування прийдуть важливі підказки. Варто уважно слухати. Навіть випадкові слова можуть мати значення. Березень дасть відчуття внутрішньої опори. Ви відчуєте, що починаєте чіткіше розуміти, на що можете спертися, а що більше не працює. Це буде хороший час для зміцнення впевненості в собі. Події можуть розвиватися не дуже швидко, але вони рухатимуться у правильному напрямку, навіть якщо результату ще не буде видно. Квітень. Цей місяць принесе емоційне пожвавлення. Ви відчуєте сильніші переживання, ніж зазвичай, але саме вони допоможуть краще зрозуміти себе. У цьому місяці старайтеся бути чесними із своїми почуттями та не ігнорувати те, що давно просило уваги. Внутрішня ясність стане вашою силою. Травень відкриє період активності та конкретних дій. Те, що раніше було лише задумом, почне втілюватися в реальність. З'явиться мотивація доводити справи до кінця, і результати вас приємно здивують. Це буде період, коли ваша наполегливість стане особливо помітною. Червень принесе відчуття балансу між справами та відпочинком, між бажанням контролювати та умінням довіряти. Ви відчуєте потребу трохи сповільнитися, щоб не перегоріти. Саме в паузах народжуються найкращі рішення, тож не варто ігнорувати сигнали тіла та душі. Липень дасть можливість глибшого усвідомлення того, куди ви рухаєтеся. Можуть з'явитися моменти сумнівів, але вони дуже потрібні, щоб скоригувати маршрут. Це буде місяць внутрішньої роботи, коли ви будете закладати фундамент для майбутніх змін, навіть якщо зовні все виглядатиме досить спокійно. Серпень принесе більше впевненості та рішучості. Ви відчуєте, що ніби виходите із тіні та починаєте діяти сміливіше. З'явиться відчуття, що ви готові брати на себе більше відповідальності за власні рішення. Це буде хороший період для кроків, які давно відкладалися.
Вересень допоможе навести лад у планах. Багато що стане зрозумілішим, структурується, знайде своє місце. Ви відчуєте задоволення від порядку та від того, що життя знову під контролем. Місяць сприятиме продуманим крокам та стабільності. Жовтень може принести несподівані повороти, які спочатку здаватимуться досить дивними. Але з часом стане зрозуміло, що саме вони були потрібні. Це буде місяць гнучкості. Чим легше ви сприйматимете зміни, тим простіше вони впишуться в вашу реальність. Листопад дасть можливість підвести підсумки. Ви зможете чітко побачити, що приніс вам рік і чому навчив. З'явиться відчуття внутрішньої зрілості та спокійне прийняття себе. Це буде час, коли важливо подякувати собі за витримку і шлях, який ви пройшли. Грудень. В цьому місяці ви увійдете в новий етап з розумінням власної цінності та чітким усвідомленням, чого ви хочете. дві тисячі двадцять шостий рік залишить після себе відчуття глибокого росту і що ви готові рухатися вперед уже на зовсім іншому рівні. Отже, кінець року принесе відчуття підсумків та внутрішнього задоволення. Ви побачите, як багато пройшли і як сильно змінилися. дві тисячі двадцять шостий рік не буде легким у класичному сенсі, але він буде чесним, глибоким і дуже важливим для вашого майбутнього. Це рік, після якого Козеріг входить у новий етап життя, більш зрілий, впевнений та справжній. З Новим роком! З вами була Джанеза. Не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал.